Мої вітання, шановні друзі! Продовжуємо кар'єру із Манчестер Юнайтед. І сьогодні на нас чекає лише одна гра, лише один вирішальний матч у Лізі Європи. У фіналі ми зійдемось проти лондонського Тоттенгему. І цей матч повинен врятувати вже в черговий раз відполіровану макитру Еріка Тен Хага від сокири звільнення та врятувати черговий провальний сезон Манчестер Юнайтед, тому що ми вже вилетіли із Кубка Ліги, вилетіли із Кубка Англії та і у чемпіонаті Англії максимум, на що ми претендуємо, це місце у топ чотири. Ні про яке чемпіонство там речі не йде. Тут за першу сходинку борються Манчестер Сіті та Ліверпуль. Нам же максимум світить третє місце, та й то навряд, тому що у нас одна ігра лише залишилась, а у Арсенала, який третій, аж дві. Ну і нам грати виснажливий фінал у фіналі Ліги Європи проти Тоттенхема. І, як бачите, у Шпор також не задався цей сезон, вони його десь там на восьмій сходинці будуть завершувати. Хоча в них також є шанси ще трошечки піднятись вверх, посіти шосте місце, але шанси такі примарні, для цього їм потрібна перемога, а ось Челсі повинен очки втратити. У Кубку Англії Саутгемптон несподівано переграв у фіналі Арсенал два один, ну а Кубок Ліги забрали все ж таки каноніри, обігравши, можливо, майбутніх чемпіонів, а поки що лише претендентів на корону Ліверпуль три два. А тож ви бачите, що традиційно жодних трофеїв для Тоттенгема поки що в цьому сезоні. Це означає, що цей фінал для них, як і для нас, має дуже-дуже велике значення, а тож вони будуть викладатись на повну. А поки що давайте подивимось їх шлях до цієї гри. На стадії ліги вони зайняли місце в топ вісім, а точнісіньке сьоме місце, тож вони не грали у плей-офф, відразу перейшли в одну восьму, де здолали за сумою двох матчів Лаціо три один. Потім в чвертьфіналах їх чекав Аякс, який вони здолали три два. Як ми бачимо, всі голи були забиті в одному матчі на виїзді в Амстердамі. У півфіналі, як ви пам'ятаєте, у минулому випуску знову їх чекала команда із Риму. Цього разу ще одна колишня команда Жозе Моуріньо, яких у півфіналі зібралось аж усі, бляха, аж усі чотири команди. Ну, яка з них не колишня, а нинішня, це Фенербахче, яке ми здолали п'ять три за суму двох матчів. Ну, а Тоттенгем все ж таки пройшов римську Рому. Ну і ось він, цей фінал Манчестер Юнайтед, Тоттенгем Готспур. По складу у нас, як ви бачите, є декілька проблем. Перша з них і головна – це червона картка Лісандро Мартінеса, накопичена, зроблена із двох жовтих у попередніх матчах, тож замість нього буде грати, ну, мабуть, Магвайр зіграє, він все ж таки у формі, а Лені Йоро посидить, розпочне на лаві запасних. Ну і також у нас не в дуже гарному тут гуморі Люк Шоу.
Я думаю, він зіграє як мінімум перший тайм, а вже у другому, ну, традиційно замість нього вийде Маласія, а замість Де Ліхта, мабуть, Лені Йоро, тому що Де Ліхт, як ви бачите, також не в оптимальних фізичних кондиціях підходить до цього матчу.
Los hombres del Tottenham parecen, solo parecen, un poco intimidados. Y aparecen también los Diablos Rojos del Manchester United. ¡Vamos, San Mamés! Todo está listo para empezar.
Граємо в Більбао, друзі, на Нуева Сан Мамесі. Ви бачили склад Тоттенгем Хотспур, основний склад, Вернер, Кулушевський, Сон, усі на місці, шалений просто Мікі Ван де Вен у захисті, але ми розпочинаємо нашу першу атаку, ну і вона відразу закінчується. Ну і ось вона вже небезпечна атака від Тоттенгема, тут спритні гравці, ну і поки що Кулушевський із центра грає. Де Ліхт дуже високо підіймається, а тут вже Магвайр не встигає. Стійка, стійка рятує ворота Андре Онана. А тож, якщо так і буде надалі продовжуватись, то гол Тоттенгема він десь вже близько. Їм вже дуже-дуже пахне. Поки що тримаємось, бляха, тримаємось, хлопці! Ой-ой-ой. Тен Хаг там вже спітнів десь на лаві запасних. Нервовий початок для Манчестер Юнайтед, та виносите ви той м'яч, клоуни! Мейну невпевнено, і ще один удар! Ну, Тоттенгем тут дуже-дуже налаштований на те, щоб взяти все ж таки перший трофей за багато-багато років для себе. Ну, у нас положення поза грою в атаці. Тімо Вернер з глибини. Захист чекає. А що чекає? Чекає, поки Сон роз... розвертається і пробиває в дальній кут. І просто щастить, що м'яч пролітає повз цей кут.
Ну, тому що шалений тиск від гравців у білому, але у нас немає швидкостей, щоб виходити з-під цього пресингу. Може зараз ось така передача. Гьойлунд! Вирішуй Гьойлунд! Та ні! Магвайр помиляється в центрі, махає головою повз м'яч, але встигає повернутися, зайняти там вже позицію. Ну і тут рятує положення поза грою у нас. Рашфорд. Рашфорд, здавалося б, обійшов свого опонента. Так він це робить. Рашфорд! Накидання! І який удар, який момент іще! А ось же і момент такий у Манчестер Юнайтед. В кінці тайму ми показали, що також можемо гостро атакувати. Це нам дуже потрібно було, дуже потрібно було для впевненості у другому таймі. Кулушевський. Магвайр знову високо там намагався зустрічати. Але повертається назад, йде передача. Це завжди дуже небезпечно. Чи не було там гри рукою? Здається, все, все нормально, друзі, все нормально. Гра рукою в атаці. Перші заміни від Анже Постекоглу і перші заміни від Тен Хага. Як я і казав, Шоу сідає, але Мазрауї замість нього виходить. Також на полі у нас з'являється Алехандро Гарначо, друзі. Замість Маркуса Рашфорда він вийшов. Поки що ми атакуємо. Шикарна атака Бруно, його перший момент в цьому матчі. Перші дотики до м'яча. А чи не було там положення поза грою? Здається, що не було положення поза грою. Ого! Ой-ой-ой, яка обрізочка, яка ж обрізочка! І Сон Хін Мін пробиває в ближній кут. Туди на Беренгера. Беренгер що буде робити? Там відкривається Гьойлунд. Ай, намагався він прийняти цього м'яча. Потрібно за кожен буквально м'яч чіплятись, боротись відчайдушно в кожному епізоді. А Кулушевський розриває Дао, який перейшов на правий фланг оборони. Знову нам щастить. Та ні, не щастить. Арбітр вказує на одинадцять метрів, сімдесят п'ята хвилина. Що там сталося? Показують нам Магуайра, що ти зробив, Гаррі? Гаррі нічого не робив. Взагалі то, що там, в мізинець йому м'яч влучив чи що? Шикарний ракурс, такий же шикарний, як і робота судді в цьому епізоді. Але рятує, рятує Нана, ну він вгадав кут, але Сон Хін Мін пробиває просто невідпорно. І один нуль, Тоттенхем Хотспур все ж таки виходить вперед. І з нічого вони забивають, і з нічого, ну тому що їх шалені атаки ми все ж таки стримували, а забили вони ось цього левого, лівого, вибачте, пенальті.
Ну, може зараз. Бруно. Бруно не ризикує, на жаль, але бачить, бачить Беренгера Мей, ну і там положення поза грою, ну зовсім воно таке тоненьке там було. Здавалося би, от, ось вона, ця передача вирішальна. Подивіться на цей офсайд. Подивіться на цей офсайд, друзі. Це мав бути вирішальний момент в цьому матчі. Так, є ще дві хвилини, але щось мені здається, що Тоттенгем буде тягнути час. Та ні, вони не тягнуть час, вони йдуть вперед, але вони з м'ячем, і ці дві хвилини вже з'їдено. Усе. Можна сказати, що матч завершено. Я не думаю, що суддя дасть нам дограти, вийти в цю атаку. Ну так, навіщо? Це фінал Ліги Європи, навіщо давати трошечки пограти ще? Ще й коли там у додатковий час, у доданий час був офсайд, який з'їв хвилину, то й дві. Та ні. Ми все ж таки програємо, друзі, програємо цей фінал. На жаль, Тоттенхем Готспур отримує свій бажаний трофей. Немає там, мабуть, на Тен Гагу обличчя. Цей сезон він закінчує без жодного кубку, немає йому чим цього разу хизуватись, типу там не треба дивитись, як ми граємо, подивитися на те, що ми виграємо трофеї кожного сезону, там типу, бляха, трошечки гірше, зовсім трошечки гірше, ніж Ман-Сіті в Англії виступаємо, але не цього разу. Шалений тиск був в цьому фіналі від Тоттенхему. Так, незважаючи на лівий пенальті, в цілому за грою, мабуть, заслужена перемога. Ми мали декілька своїх моментів, ми їх не реалізували, але у Тоттенгема, у Шпор, цих моментів була просто купа. Ну і Сон, мабуть, людина цього матчу, найкращий гравець. Він і здіймає цей кубок над головою, над своєю головою, головою своїх партнерів. Тоттенгем, володар, ну, старого Кубка УЄФА, а зараз це зветься Ліга Європи. Ну і святкують вони в Іспанії. Запам'ятають вони цей стадіон. Нуево Сан Мамес у Більбао. Став він для них щасливим. Ну що ж, друзі, сезон закінчено. Манчестер Сіті все ж таки коронований, Ліверпуль другий, Арсенал третій, Манчестер Юнайтед. Ось і усі наші здобутки в цьому сезоні, посідає четверту сходинку. Але для цього Манчестер Юнайтед, знаєте, це також успіх. Далі у нас Ньюкасл, Челсі, Тоттенгем, Крістал Пелас, Брентфорд, Астон Вілла, Евертон, Саутгемптон, Вестхем, Лестер, Брайтон, Фулем, Вулверхемптон, Іпсвіч, Борнмут та Ноттінгем Форест. Ну і Іпсвіч, Борнмут та Ноттінгем вилітають у Чемпіоншип.
Лігу чемпіонів цього сезону в черговий раз забирає володар цього кубку, просто його незмінний чемпіон, майже Реал Мадрид. два нуль у фіналі Королівський клуб переграв Ліверпуль. Ну а у Лізі конференцій, друзі, у фіналі грав Бетіс та Фіорентина. Там був драматичний матч, як ви бачите, два два в основний час, і по пенальті просто Бетіс в одні ворота переграв флорентийців чотири один. Ну і можна ще подивитись таблицю бомбардирів фінальну англійської прем'єр-ліги. Тут золоту бутсу собі забирає колумбієць Луїс Діас, далі Умар Садік, несподівано із Лестера, Голланд лише третій, ну а де там наші? Наші далеко позаду, шістнадцять голів у Гьойлунда, п'ятнадцять у Бруно Фернандеша. Ось так відіграв капітан цей сезон. Ну і Маркус Рашфорд лише чотирнадцять має на своєму рахунку. Ну і у Лізі Європи, друзі, тут трошки краще у Бруно та Гьойлунда, нічого дивного, тому що ми дійшли аж до фіналу. Ну і кращий бомбардир, тут кращий гравець цього фіналу, людина, яка принесла із точки перемогу Тоттенхему, Сон Хен Мін, чотирнадцять голів в п'ятнадцяти матчах. Також ми бачимо Пауло Дібала в топ десять, ну і Артем Довбик вісім забив в цьому сезоні у Європі за Римську Рому. Ну що ж, друзі, ось такий це був сезон разом із Манчестер Юнайтед. Більш-менш реалістично вийшло. Ну, я думаю, що дивлячись на результати і в першу чергу на гру Еріка Тен Хага, по ітогам цього сезону повинно бути звільнено з посади червоних дияволів. Ну і ми з вами, друзі, навряд чи будемо продовжувати, дивлячись на охоплення цих відео. Не дуже багато вони набирають переглядів, так що я буду думати, що мені робити далі. Ну, а поки що прощаємось із вами, друзі. Дякую вам за підтримку, дякую тим, хто підписався, дивлячись цю кар'єру. Чекаємо з вами на наступних зустрічей. Поки що прощаємось. Не забувайте берегти себе, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та волонтерські рухи. Чекаємо вже ми на завершення цієї війни, чекаємо на перемогу, будь-яку перемогу для нас, друзі. Чекаємо ті, хто чекають повернення людей, які воюють на фронті. Чекаємо повернення синів та батьків, матерів та сестер додому. Друзі, тримаємося. Все буде Україна. До зустрічі.